Всім привіт, ми з України. Давайте я вам розповім, з чого все почалося. А все почалося випадково. В квітковому магазині ми з старшою донькою придбали каламондін. Така рослинка, ось така, <laughs> ось з такими плодами. Звісно, вона була не така. Перший мій каламондин, він прожив в мене 5 років, він був закручений на решітці. Ну, то було взагалі таке перше диво, яке я побачила, і думала, що він декоративний, що він не їстівний, він просто такі мандаринки, така от рослинка, а продавчиня запевнила мене, що він доволі таки їстівний. Каламондин, цитрофортунела. Це такі маленькі плоди, вони коли достигають, стають такі помаранчеві. Зараз ми розріжемо, зараз я вам все детально покажу, тому що деякі цитрусоводи, вони хейтять цю рослину. Насправді рослина не страшна, вона прикольна, а сама рослина, по-перше, прикольна, квітне і багато дає плодів. З цих плодів можна робити джеми, варенячко. В свіжому виді вони також їстівні і дуже доволі смачненькі, але мають кислинку. Їсти його треба з шкоринкою. Шкоринка якраз і солодка. У кумкватів вона йде товща і солодка, а в каламондинів вона йде тоненька. Давайте розріжемо. Дивіться, розрізаємо. Ой, це якийсь цікавий каламондін. Ось так. Роздається такий каламондіновий аромат. Я не знаю, скільки він там був вже в оранжерейці, але зазвичай в них скоринка йде тоньша. Оце прям такі, бачите, трошки не дуже вдалі плоди. Треба, щоб вони були соковиті, а він вже такий ватний. Це не альо, зараз. <laughs> Зараз ще наріжемо. Ну, мабуть, вони перевісіли. Зазвичай в нього набагато тонша шкірка. Я не знаю просто, скільки він був в оранжереї, тому що я за ним сьогодні спеціально з'їздила, його вже давно не було в моїй колекції, але через те, що просто багато рослин. Рослин у мене вже дуже багато, в мене є варієгатний. Я зупинилася на варієгатному, а плоди за смаком у них однакові. Серединка в нього кисла, такий кислий мандаринчик, а скоринка в нього солодка. Тож чистити його не треба, його їсти треба отако, ціліком. Розрізали, насіннячка повиймали і з'їли. З нього дуже смачні джеми і варення. Можете спробувати. Рослина, в принципі, вдячна. Якихось умов спеціальних, специфічних вона не потребує. Тобто всі цитруси потребують однакові умови. Світло, сонечко, полив, добривка. Для всіх. Мандарини, каламандини, лимони, апельсини – всім треба однакові умови.
Тож сама рослинка доволі таки і вдячна, і смачна, і прикольна, і гарно виглядає. Можна плоди кидати в чай. В них є кислинка, і чай буде смачний, тобто буде з якимось ароматом і кислотою. Наприклад, солодкі лимони в чай не підходять. Ні ванільний, ні санбакан, ні аркабалена, ні дольче романа. Вони в чай не підходять, тому що вони не дадуть нам ніякого аромату, не дадуть тої кислинки. Вони там просто потільопаються і все. Аромат ще буде в Дольче Романи, тому що скоринка має аромат бергамоту, то там ще будуть якісь смаки. А остальні не підходять. Каламондін, в принципі, дуже гарно підходить. Його можна також карамелізувати, ріжете на такі дольки, на слайси і прикрашаєте свої кондитерські вироби, якщо ви там <laughs> любите це. Коли ж ми прийшли додому з цією рослинкою, стало цікаво, що це таке. Чи насправді воно їстівне. По етикетки я забила в гуглі пошукати інформацію і потрапила на форум і з'ясувала, що вдома можна вирощувати купу купезну цитрусів, всяких різних. І я думала, що бергамот – це трава. З'ясувалося, що це цитрус. Ну і тож почалися <laughs> пошуки цитрусів, і потекла вода в хату. Да? Ось, і почались пошуки, був перший мандарин, потім я надибала квітковий магазин, квіткову оранжерею, з якою і досі я товаришую. І там почалися закупівля каламандинів ще різних форм на штамбах. Один каламандин у мене був прищеплений на лимон Мейера, тому що інформація на форумі була, що підщепа в них трифоліата. Я подивилася, як вона виглядає. А у мене відросла гілочка, вона заквітла і дала плодик. Я, звісно ж, почекала. І це був лимон Мейер. Потім лимони Мейера випадково також, ну не випадково, а вже ціленаправлено купила в тій же самій оранжереї. Спочатку все пхалося <laughs> в будинку на підвіконечка, вздовж вікна, на стільці біля вікна, в шахматному порядку. Стільці ще стояли вздовж великого вікна в прихожій. Ну, тобто цитруси заполонили всю хату. І коли все це добро вже не влазило в хату, ми побудували першу цю частинку. Перший такий зимовий садочок маленький, звісно, він дуже швидко заполонився, тому що нам стали доступні цитруси з Італії, з чешського розплідника і Тінтарі. Тінтарі – це також Італія. Ось з таких відомих світових брендів, розплідників, про які ми могли тільки дивитися і слюни пускати. Але це нам стало все доступно. А потім ми і добралися до Ріверсайда, до Штатів. Ось. І збудували одну частиночку, потім прибудували ось цю другу частинку. І коли в мене вже була прибудована та частинка і заповнилась також вона цитрусами, молодша донька запропонувала робити ролики для Ютубу. І почалося. Так, звісно, це були перші ролики, вони там, ну, якість така, яка була.
Поки ми наловчилися все це робити, вони трохи смішні, вони ще й російською мовою, але вже як є. <laughs> Є перші ролики, з яких все почалося. І, звісно ж, і знімала, і монтувала мені молодша донька. Якщо старша мене спонукала на купівлю одного цитрусу, з якого все почалося, то молодша почала робити мені ролики. Згодом дівчатка підросли, вийшли заміж, в них є свої сім'ї, і я це все робила сама. Тобто знімала, монтувала. Ось часу мало, бо за цим всім треба доглядати, плюс ще є робота, ще є будинок. Ось. Потім ми добудували ось ту нижню частинку. І ми добудували ось цю частинку. Як її добудовували, ролик є. Ось можна подивитися, і ви бачите, яка вже там кількість плодів, рослин, рослини висаджені в ґрунт, як вони садилися, ви також можете бачити. І наразі, на сьогоднішній день, ви щотижнево можете спостерігати, як ростуть рослини, як вони себе почувають, скільки листячка вони скидають, скільки плодів. Це все вже можна спостерігати в більш-менш нормальній якості, з нормальною мовою. Суржик мій вже, знаєте, так, вдосконалюється, да? А підписників набралось багато, ролики були всі російською мовою. Я навіть захищала російськомовну аудиторію, посилаючись на те, що у мене мультинаціональна аудиторія. І тому ролики були російською мовою. Тому що були підписники і з Білорусі, і Азербайджан, і Грузія, і страни Прибалтики. Ось тому ролики були російською мовою. Сталося те, що сталося. Повномасштабне вторгнення. Було багато російської аудиторії, російських підписників. Ось. І після повномасштабного вторгнення, коли ми всі були в недоуменні, в недопоніманні, що взагалі відбувається, як так? Ніхто не очікував. Ми ж цього не очікували, ми цього не просили. Ось. І там був у мене перший ролик, що відбулося нападіння, і почались коментарі. Подождите, вас спасут. Спасут от чего? Я просила меня спасать? Нет, я не просила. Но никто ж не слышал. Меня упорно пытались спасти. От чего? От жизни? От дома? Ну, слава богу, ще не спасли. Ось, стало зрозуміло, що ця аудиторія, вона підтримує війну, вона підтримує цю агресію. Їй по барабану на мене, на всіх мешканців, в принципі, нашої країни. Їм це все до дупи, вони йдуть нас спасати. І зараз мені недавно Трапився такий ролик, де є, ну, ви всі знаєте, що вони зараз спростовують теорію Дарвіна. І ось трапився мені такий ролик. Він якби пояснює всю суть цих людей. По-перше, ніхто не спитав, чи мені щось треба. А я активно з ними спілкувалася. І ось жодна людина не спитала, що не так. Тобто, чи треба мене тут рятувати, чи не треба. Ніхто не, ну, взагалі ж ніхто нічого не спитав. Тільки там є 1% людей, які цього не підтримують, ви самі знаєте. Це і там відомі люди, ось звичайні люди, але їх дуже мало. Це там буквально 1% на ту кількість людей. Ось, але питання, чи треба мене спасати, не було. Тобто вони вже все, оперлись мене спасати, будучи впевненими. Хоча мені нічого не загрожувало, нікому з нас нічого не загрожувало. Ось, і ролик трапився про теорію Дарвіна, де їхній цей, ну, я навіть не знаю, як назвати цю людину, бо по ній плаче просто дурка. <clears throat> Якийсь священник розповідає, що їздив він в Вестмінське аббатство, став він над мощами Дарвіна і питає: ну як же так, батенька, ви там докатились, дошли до такого, докатились до такого, до такой теории. А он ему отвечает: не от большого ума. Если бы Дарвин ему ответил, что бухал беспробудно, с бодуна, вот я бы поверила. А так, якщо з ним розмовляє Дарвін, мощі Дарвіна, то цій людині місто в дурки, а не з телебачення нести таку діч. Тому, коли у нас відбулося повномасштабне вторгнення, ви всі бачили ці дебільні ролики, де цей Діндон бігав і кричав і звав Степана. Тому вони просто вірять. Вони вірять в цю херню, в цю маячню, що Дарвін там може щось відповісти таке, що в нас був живий Бандера, може, не знаю, що й досі хтось вірить, що в нас він живий, він там, мабуть, перевертається вже 100-500 разів. Ось. Тобто вся країна раптово просто з'їхала з глузду, втратила розум, і простого питання, чи треба тебе рятувати, не було. Тому, враховуючи, що так все сталося, я перейшла на нашу рідну українську мову. Звісно, як тільки я взбунтувалась, що не треба мене спасати, що це все не так, що все не так, як ви це уявляєте, я стала ким? Бендерівкою і людоєдкою. Да ви, Танечка, людоєдка. Я ще жодної людини не з'їла, але ладно, якщо їм так подобається, хай я буду бендерівкою, людоєдкою, аби не бачити їх всіх і не чути ту маячню, яку вони несуть.
Тому, якщо ви додивилися до цього моменту, з вас бонусом лайк, підписка і коментарі з 8 слів. Бажано писати, знаєте, такий твір, оповідання. <laughs> І тим самим ви підтримаєте україномовний контент. В молодшій доньки вчителька була класний керівник української мови. Викладала. І вона завжди могла так гарно підтролити дітей. І коли вони вже були старшокласниками, вони зайшли до неї, і забігає до неї п'ятий клас і кричить: "Лариса Васильівна, що нам по творам?" А вона: "Вам по творам нічого, а за твір я вам потім скажу". Тож пишіть цілі твори в підтримку україномовного контенту. На сьогоднішній день садочок функціонує гарно, спокійно. Єдина небезпека – це каби, шахеди, іскандери і проча така нечисть, яка летить, продовжує летіти на нас, забираючи дуже багато життів. Ну, ми цьому не підвласні, наше життя за нас ніхто не проживе. Якщо ось на сьогоднішній день, на цю минуту це отак, значить це отак. Зимовий садочок функціонує, гарно ростуть рослинки, всі доглянуті. Я тут проводжу дуже багато часу. Вчора я тут також зробила генеральне прибирання, попереставляла декого. І будемо знімати наступний ролик з дегустацією. Рослин багато, сортів багато. Єдине, що мені треба, це відновити свій список сортів і переписати всі етикетки, бо вже постиралися з часом, бо з початку війни якби було не до цього, деякі бірки постирались, щось там також вже позамулювалось. Тож треба просто відновити список сортів і назвати вам точну цифру <laughs> сортів, які є, і кількість рослин. Перерахувати всі горщики просто неможливо, тому що є і орхідеї, і сукуленти, і маленькі рослинки. Щось прибуває, щось вибуває. Тобто такий собі круговорот рослин в моєму зимовому садочку. Тож, на цьому все. Обіймаю, цьомаю, заводьте, вирощуйте. Це все надихає нас і відволікає від такого нелегкого сьогодення. І за допомогою рослин можна також збирати донати і допомагати нашим Збройним силам. Всіх обіймаю, цьомаю. До нових зустрічей!